Святкувати чи ні восьме березня – це справа кожного особисто, вважають у третій школі Тернополя. І свята цього ніхто не відміняв, але вчителі третьої школи, а це дев'яносто відсотків жінок, відзначати цей день відмовились. Святкувати восьме березня чи ні вирішували разом із батьками. Для цього зібрали шкільну раду. Більшість батьків ініціативу педагогів підтримала.
Було доведено до відома всіх батьків, і батьки насамперед, хочу сказати, батьки самі також мали ініціативу ніяких, не проводити ніяких святкувань у школі, оскільки всі прекрасно знають, яка зараз ситуація в країні, святкувань ніяких гучних не проводимо.
Колектив школи натомість запропонував батькам і учням допомогти постраждалим на Майдані у Києві, які зараз лікуються у Тернопільській університетській лікарні.
Ми знаємо, що в лікарнях міста Тернополя реабілітацію, лікування проходять десять активістів Євромайдану з Києва. З них двоє є сироти, або е, які не мають рідних і немає кому допомогти. То наш учнівський парламент разом з заступником директора вже побували в них. І ми пропонували це батькам зробити. Замість того, щоб квіти нести, наприклад, вчителям, віднести цим хлопцям, а краще не квіти, а подарунки.
Проте, каже Степан Дудяк, трапляються і такі батьки, які наполягають на подарунках.
Є окремі батьки, які настоюють на цьому. На жаль, вони вважають, якщо він подарунок принесе вчительці, то вже вчителька буде якось там по-іншому ставитися до його дитини. Ну, я думаю, що це повинно віджити. Хоча зараз при сьогоднішній зарплаті вчителів і вчитель категорично, видно, не відмовляється від цього. Хоча в цьому році цього не буде. Це ми однозначно кажемо.
В управлінні освіти Тернопільської міськради пояснюють, державне свято освітяни не відміняють. Близько сімдесят-вісімдесят відсотків дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів вирішили через події в Україні Міжнародний жіночий день не відзначати. Заплановані наперед ранки в дитячих садочках чи свята проводити будуть, а також дарувати подарунки – листівку, зроблену власноруч, пісеньку чи високі досягнення у навчанні. Подарувати восьмого березня можна вчителю і вихователю добре слово чи посмішку, вважає Ольга Похиляк.
Місті, зокрема. Зважаючи на те, що кожна родина з хвилюванням відповідним сприймає всі ці події, нам не до свята. Не обов'язково збирати кошти і дарувати якісь цінні подарунки. Я думаю собі, що ті квіти і ті подарунки не принесуть якоїсь радості великої вчителю, педагогу. Тому я, користуючись нагодою, звертаюся до батьків, до голів батьківських комітетів. Якщо збирали кошти, Віддайте їх назад батькам. Не дарує окремо чи, чи на загал якихось відповідних подарунків.
Подарунки вчителям, вважає Ольга Похиляк, це радянський віджиток.
Два тижні тому про зміну фінансово-бюджетної дисципліни.
І каже, від такої практики потрібно відходити.
В Європі зовсім інші цінності. Ніхто е, цукерки не заохочує цукерками е, вчителів чи вихователів, ніхто десь е, не дарує окремо чи, чи на загал якихось відповідних подарунків. Я впевнена, що е, буде зміцнена і багата економічно розвинута держава. Я переконана в тому, що повернуться лицем нарешті до вчителя, і вчитель буде стояти на такій висоті, що зможе гідно отримувати зарплату, і тому не буде потреби відповідних подарунках, відповідних святкувань.